<clears throat> Так, у нас конкурс дівчинка з хлопчиком. Потрібно прищепки, які ось ви бачите, повішати на свою одежу за одну хвилину якомога більше штук. Куда?
На буси вішай, на серединку.
Будь-куда. Будь-куда.
На вухо. Нема. На коси чіпляй. Марина, Марина, чіпляй.
Уже 30 секунд минуло.
На буси. На кармани вішай, Марина.
У Андрія тактика на одне місце.
Андрій ще.
Андрюша, везде, везде цепляй.
Везде, везде, по рукавах, по спині, по штанах.
Маринка везде вішає, молодець. 10 секунд залишилось.
На буси чіпляй. На коси, Марина.
5, 4, 3, 2, 1.
На Вадим.
Стоп!
А він йому помагав. Ну, одну прищепку можна зняти.
Одну, значить, знімаємо. І так, а ну відійдіть трошки, щоб ми на вас подивилися. Ірина Анатоліївна, посчитай Андрія, Марина Миколаївна, посчитай на Марінки.
А ну, давай. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Все? 15.
15 і 15. Молодці.
Даємо їм ще півхвилини.
Коли буде більше, да.
Да, за пів
Півхвилини. Давайте. На старт. Увага. Марш!
Викинь.
Давайте 20 секунд. 20 секунд.
Марина, давай де попало вішай. На язика вішай.
Ще 10 секунд залишилось. І так, молодці, вони постаралися. За одну хвилину кожен по 15 прищеп поцепляли. І так. І стоп! Все, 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 Андрій. Все, все, все. Так.
Марина і Андрія. Марина якийсь малюнок малювала, чи що?
9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
22.
21.
І так, Андрій у цьому конкурсі переміг. Молодці, дякую.